Goddamn.
Vape Shop Easy.
Easy slime like that.
Vape Shop Easy. Найприємніші ціни на
Всім привіт, з вами Vape Shop Easy, і сьогодні в нас рубрика ТОП-5 POD систем до 600 гривень по версії Vape Shop Easy. Smok Nova 2C виконаний у класичному форматі Smok Nova. Має акумулятор 800 мАч, швидку зарядку та сумісний з величезною кількістю картриджів сімейства Nova. Argus G2 Mini має стильний дизайн та металевий корпус, а також плату на 30 Вт, автономний акумулятор на 1200 мАч, зарядку Type-C, регулятор повітря і сумісний з усіми картриджами сімейства Argus. Oxva Xslim Go – базовий под в сімействі Oxva. Виконаний у формі класичного стіку з доволі солідним дизайном. Пристрій має потужну плату та акумулятор на 1000 мАч та регулятор обдуву. Пристрій підтримує усі картриджі Xslim версії. Lost Vape Ursa Nano S2 – оновлена версія базової моделі, яка отримала набагато вишуканіший та більш елегантний дизайн, а також нову плату на 30 Вт та збільшений акумулятор на 1100 мАч. Також пристрій оснащений регулятором обдуву. Vaporesa Vibe Nano – доволі цікава та яскрава новинка. Виконана у форм-факторі одноразки, пристрій має інноваційний регулятор-перемикач, який перемикає потужність одночасно з обдувом, а також пристрій оснащений картриджем на 4,5 мл. Ємність акумулятора складає 1100 мАч, а зарядка відбувається через роз'єм Type-C. На цьому наша рубрика добігає кінця. Підписуйся, щоб не пропустити нові випуски, та прокоментуй, як тобі наша рубрика. Всім смачного пару, побачимось!